Сесії. Значить, хлопці, давайте увага, я думаю, що ми довго не будемо і це. Значить, чому, повірте, десь ми точно що не планували, якісь сесії ще до свят не планували. Але ми попали в першу чергу на фінансування придбання школярика для Михалевич, для Михалевицької гімназії. Так? Тобто були, бо ми якось пробували в кінці року багато не отримало, багато є бажаючих, але ми попали в першу чергу. І обласний департамент освіти вимагає там чи до п'ятниці, чи до 15-го дати рішення сесії на співфінансування.
До 15-го.
По співфінансуванню, що я вже потім не зупинявся, були на кінець року різні там бачення області, різні цей, були розмови про 30%, потім цей, але зараз ми маємо прийняти рішення сьогодні на співфінансування 10% вартості автобуса. Ну, цифри озвучить нам освіта, коли будуть доповідати. От то є причина, чому ми сьогодні робимо позачергову сесію. Але все ж таки давайте по процедурі, які будуть пропозиції щодо початку сесії. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Прошу виконати державний гімн України.
Я не дуже казала, що завтра буде Чеченянська.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу Ще хвилинку уваги, прошу хвилиною мовчання пом'янути загиблих героїв в українсько-російській війні. Дякую. Значить, рухаємося по процедурі далі. Пропоную обрати лічильну комісію в кількості 3 чоловік. Прошу проголосувати за кількісний склад комісії. Хто за, проти, утримались. По персональному складу. Традиційно, чи є бажаючі? Якщо немає, а бачу, гниб руку тягне.
Ні, я перенесу, я ж казав, на ту велику.
Добре. На велику, добре. Значить, Тарас Мар'янович, давайте помаленькому. Цей. Тарас Мар'янович, Мирослава Миронівна.
Добре, але на велику я вже не піду.
Добре. Ще.
Я тут.
Чопик, давай.
Ініціатива.
Прошу озвучити нам голову і секретаря комісії.
Тарас Мар'янович голова, Чопик секретар, Кадикало член.
Значить, прошу затвердити перший протокол нашої сесії. Хто за, проти, утримались. Значить, по регламенту, знову ж таки, традиційно пропонується основним доповідачам до 10 хвилин, відповіді, запитання до 5 хвилин. Якщо немає інших пропозицій, прошу затвердити запропонований регламент. Хто за, проти, утримались. І також пропонується прийняти за основу порядок денний пленарного засідання, який складається із 3 питань. За основу, наголошую. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. І прошу затвердити порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Рудківської міської ради номер 5336 від 16.12.24 про міський бюджет на 25 рік. Прошу, Вікторія Зіновіївна.
Наше сьогоднішнє питання – це внесення змін до показників бюджету на 2025 рік, а саме в частині спрямування коштів в сумі 421 200 на співфінансування закупівлі школярика для Левицької гімназії. Відповідно, за рахунок збільшення надходжень до спеціального фонду по коду надходжень 330 101 00, а саме це є від продажу землі несільськогосподарського призначення. У нас по цьому коду станом на 1 квітня є перевиконання. Відповідно, ми частину коштів з перевиконання 216 тисяч і решту суми ще з вільного залишку спецфонду разом 421 тисячу 200 спрямовуємо як субвенція з передачею на обласний бюджет для закупівлі школярика. Також, попри ці зміни, ще є в нас зміни. Нам Мостиська територіальна громада 100 тисяч гривень на центр надання соціальних послуг. Відповідно, збільшуємо як надходження, так і видатки на оплату праці. Також ще зміни стосуються виділення коштів з перевиконання загального фонду міського бюджету на фінансування програми, яку ми затвердили раніше по Самбірській міської адміністрації 100 тисяч, по асоціації інвалідів 20 тисяч, шляхом передачі коштів в Самбірську міську раду, на управління соцзахисту 15 тисяч субвенція, передача в державний бюджет і 30 тисяч на також передача на Самбірську міську раду в частині фінансування Самбірського ІРЦ, інклюзивно-ресурсного центру, де наші діти з особливими освітніми потребами проходять діагностування і отримують висновки. Також 300 тисяч гривень спрямовуємо на заробітну плату з перевиконання на галузь освіти, на зменшення дефіциту. І, крім цього, проводимо внутрішнє коригування помісячного розподілу видатків по галузі освіти, по галузі культура і також в дохідній частині.
А по це по тих ви закінчили чи ні?
Так. І по військових програмах, то з капітальних видатків перекидаємо на поточні видатки і, відповідно, будемо здійснювати фінансування після внесення змін вже затверджених програм.
А яка сума там тоді?
По військових перекидаємо 300 тисяч, там зараз у нас
Так.
Ну, я якраз тут хотів сказати, я сьогодні
300 тисяч гривень з капітальних видатків, тому що програма затверджувалася, чітко не було розподілено, де будуть капітальні, де поточні видатки. Зараз знов виникли поточні видатки, тому робимо переспрямування і тоді будемо фінансувати.
два слова по військових видатках. Я сьогодні в 11 годині була нарада в районі.
І, ну, мобілізація, то було перше питання. Виконання завдань, планів мобілізації. І одно з питань наради було видатки по цьому. На військових, ото, що ми лютий, березень давали, що ми разом голосували. І там, розумієте, область поставила завдання. Перед нами є така табличка, там скільки з вільних залишків, скільки ми мали, ну, мали би, вони то бачать, то ніякий не секрет, і ми не проти платити, але, знаєте, я то сьогодні ставав на нараді і десь трошки робив зауваження. Кажу, що наша область десь як за Союзу, за цей. Тобто ті кошти, що ми там проплатили в кінці лютого, нас нема в таблиці, ну, типу в області. Я кажу, ну як так? Ну, типу, ну, ми проплатили на військовій частині, ну, ми б зробили добре, швидше проплатили від березня, а тут ні, то тільки березень. Ну, я кажу, то неправильно так, і там один голова, другий. Тобто, щоб вони ту таблицю подавали з урахуванням лютого. Ну, десь обіцяли, що доведуть до відома обласну адміністрацію, зокрема департамент фінансів області. От. І знову ж таки, щоб виконати оті завдання, ті цифри, що нам область довела до відома, ну, рекомендаційно, не рекомендаційно, до виконання, то от тих 300 тисяч цей, ми їх передбачаємо, звернень є отак, а не знаю коли. І тим треба, і тим треба, і тим треба. Але ми сьогодні приймаємо рішення по коштах, а лише кому на наступній сесії будемо приймати. Чи є ще Тарас Мар'янович від комісії?
На комісії у нас було присутньо троє депутатів по змінах, уточненнях і збільшення доходів бюджету. По всіх питаннях ми старалися, ну, вникнути, задавали питання по автобусу, по асоціації інвалідів, по інклюзивній освіті.
Але ми ж, Тарас Мар'янович, прошу.
І автобусу ми підтримали. Ми підтримали і просимо вас також підтримати.
Дякую. Ну але хіба ми за інвалідів, за то хіба ми не голосували?
Ми приймали
Ми програму
Прийняли.
програму, просто зараз буде приймати
прийняли, але з вільних залишків ми не могли дати
Ага, ясно, я
фінансування.
кошти і чекали
Ми
точно,
перевиконання.
приймали
все нормально, я собі згадав, так. Чи будуть ще запитання? Прошу.
Смалик Віктор, у мене питання уточнююче. Скажіть, будь ласка, ви там сказали, що на ЦНАП 130 тисяч, здається, там перераховується, так чи ні?
Куда?
ЦНАП.
Який центр надання соціальних послуг
Який ЦНАП? ЦНАП?
То нам перерахували.
– це є будинок милосердя.
А, зрозуміло, я просто не
То не
ЦНАП.
зрозумів.
ЦНАП, не путайте.
Ні, я думав.
Вам ще до молоді.
Вже чопик руками потирає.
Ні, я просто щось не почув.
Не страшно його.
Я не зрозумів просто.
Не страшно його. Да.
Якщо немає запитань, прошу за озвучений проект рішення проголосувати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька, Гник,
За. За. За.
За.
Гонсюр, Кадикало за, Карпінська, Качинський, Козак,
За. За.
За.
Курило, Процько, Самардак, Смалик,
За. За. За.
За.
Ставкова, Торган,
За.
За.
Федак, Чопик, Шимко.
За.
За.
19 за, проти 0, утримались 0, не голосували 0.
Так, друге питання про співфінансування закупівлі шкільного автобуса. Ну, ми вже то говорили, я. Що там ще?
Суми назвемо.
А то було озвучено?
Так.
Типу, 420, значить 4
422 тисячі 200 гривень. Так, так, на потреби з Михалевської гімназії, тому що в нас є за територіальною приналежністю село Роздільне, також Шептиці, де діти навчаються і потребують довезення.
Ну.
З Роздільного 17 учнів, Шептиць 22 учні. І крім того, ми знаємо, що в нас є оптимізація процес, і відповідно цей школярик буде в нас використовуватися і також для підвезення учнів. Поки що Шептицька гімназія в нас ще є, а далі ми знаємо, що в нас є процес.
Будуть діти, буде, не буде, не буде.
Так, ну але ми мусимо передбачити, так? Тому просимо про здійснити фінансування 10%, це є сума 421 тисяча 200 гривень на потреби.
Прошу підтримати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька,
За. За. За.
За.
Гник, Гонсюр,
За.
За.
Кадикало за, Карпінська, Качинський, Козак,
За.
За.
Курило, Процько, Самардак, Смалик,
За. За. За.
За.
Ставкова, Торган,
За.
За.
Федак, Чопик,
За.
За.
Шимко.
За.
19 за, проти 0, утримались 0, не голосували 0.
Так, і третє, останнє. Про надання дозволу на списання шкільного автобуса ЛАЗ 0731 з балансу гімназії села Вишня.
Так, на балансі села Вишневської гімназії є шкільний автобус 2000 року випуску, він старенький ювілейний 25 років, він є в експлуатації, знос його 100% і він потребує списання.
З якого року?
2000-го.
Так?
Той 2000-го, ювілейний.
Ото той
Так, старенький, він перейшов на надбання.
Та якого 2000-го? Він старіший?
Ну, у нас кажуть, що випуску Можливо, старший.
Та де? Та який він
Ну, старенький, він дуже старенький, він
Перший раз старий.
Яка марка, уточніть того?
Казали,
ЛАЗ А0731.
Чайку чи був до 2000-го, ні?
Це той, що їздив в Чайковській школі.
Ну то він може бути з 2000-х років.
То є типу пазік.
А де працював Львівський завод ЛАЗ з 2000-х
Він ще такий квадратний.
Він вже не робив вже.
Він вже не працював.
Ну, певно, 90, може побути.
Він робив у себе на заводі так само.
Він старенький, він не використовується. Зараз
Я думаю, він дуже старенький, навіть такі.
Якої марки?
Значить, маєте задачу до обговорення.
Ми просто керувалися по МРЕО, дали довідку. І
Може бути, що зареєструвати.
Його зареєстрували.
Така реєстрація була, але рік випуску точно старіший.
Гарантія.
Прошу підтримати і дати дозвіл на списання. Прошу за основу. Хто за, проти, утримались в цілому.
Лозинський.
За.
Прийомський.
За.
Бучак.
За.
Винницька. Гнич. Гонцюр. Кадикало за. Карпінська. Качинський.
За.
Козак. Курило. Процько. Самардак.
За.
Смалик. Савкова. Торган. Федак. Чопик. Шимко.
За.
19 за, проти 0, утримались 0, не голосували 0.
Дякую.
Дивіться, ну, перш за все, питання порядку денного вичерпані. Дякую, що знайшли час, що ми зібралися сьогодні, що є кворум. Бо ще на вчора на вечір ще я не знав, чи буде кворум, чи не буде. Ну що, йде підготовка до свят, десь там через старост по ваших територіях, по наших. Традиційно десь просив би вас, щоб якось також долучилися всі разом і по наших територіях, щоб ми десь підготувалися по благоустрою, до свят. Ну, зрозуміло, що свята, то воно така традиційна заїжджена фраза, бо в теперішніх умовах точно не до свят, ну, але Воскресіння є Воскресіння. Я маю на увазі підготуватися до свят, це порядок, благоустрій по територіях. Є десь навіть вчора хлопчиці, Новосілки, так, була техніка на кладовищі, якось ще 2 дні перед тим також кладовище Вишня, тому десь є Віталій Ярославович, є старости, комунікуйте, щоб ми тут разом зробили.
Якщо немає запитань, прошу.
4 числа тут буде травня, буде день танцю. Приходьте, ми пробуємо щось організувати. І будуть запрошені з інших, не тільки з музичної школи. Наступна неділя після 4-го буде свято матері і звітний концерт музичної школи. Також приходьте, подивитесь, підтримаєте дітей з музичної школи. І ми так само соціальним відділом разом організовуємо зустріч про проблемних питаннях тих хлопців, які звільнилися з армії. Якщо маєте їхні телефони, поділіться, дайте мені, щоб ми записали, щоб ми мали з ними контакт.
Угу.
Хто десь тут з нами працював, має вихід, наприклад, щось їм пояснити, щось їм, наприклад, дати можливість там по пільгах, по ще чомусь, по виготовлення документару.
Так само сім'ї безвісти відсутні за особливих обставин.
От, що ми будемо з ними зв'язувати, щоб ви знали, що дайте нам ті.
Ага, я згадав, що я ще щось.
Ми списки вже маємо деякі, тільки телефона не маємо. Ми шукаємо телефони.
Дивіться, ще одно важливе для вас, ну, тут, напевно, більше старост, але тут, знову ж таки, по результатах сьогоднішньої наради, яка відбулася в Самборі за участю голови районної військової адміністрації, цього керівника ТЦК, начальника поліції. Значить, ваші знайомі, сусіди, то знають точно, що до вас звертаються. За що йде мова? Йде мова за інвалідів, перша, друга, третя група віком від 18 до 60 років. Пояснюйте їм, ну, ми десь, скажу, іншими способами будемо пояснювати. Не треба їм їхати в ТЦК. Нехай пакет документів, дуже мінімальний пакет, від них заява, щоб до наших дівчат заява від них, паспорт, ідентифікаційний код, і, ну, відповідно, вони мають інвалідність, то мають висновок лікарської комісії. Все. Все. Більше нічого не треба, їм не треба їхати. Ніяких, я сам вставав і задавав комісару запитання. От з тим пакетом документів в них там періодично є комісія і їм надають відсрочку. Я йому так питання при головах, при всіх військових обліковцях в сесійній залі. Я встав і задав йому питання. При всі чули. Чи є якась небезпека? От, наприклад, той пакет документів, коли розглядає ваша комісія в ТЦК, чи можуть там відмінити там інвалідність, ще щось, ще щось. Не можуть, бо то не їхні повноваження. Тому того не треба боятися, а то і для того інваліда, бо от його зупинять чи в маршрутці, чи на вулиці, він має посвідчення, але він не має в порядку військово-облікових документів. Тому навіть якщо бояться, не хочуть, не цей, нехай звертаються до наших дівчат, Ось тим мінімальним пакетом документів. Дівчата самі завезуть. І воно автоматично там, ну, він, так, внесуть в систему.
Їх внесуть в систему. У мене ще одне. У мене ще одне питання декларації.
Прошу.
Всі подали.
Так що, якщо не подали, то вже
Та потім нам треба писати пояснення.
їм вже другі нагадають, їм вже погони нагадають.
Ну, тоді всім смачної паски і гарних свят.
Так, якщо немає запитань, наша сесія вважається закритою. Прошу виконати державний гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я маю вдома телефон на бабіни, певно, я його принесу, щоб гімн той грав, бачу на комп'ютері видає радіо.
Часом добре легені розрухати.
Що там, Василь? Ви стріляли?